У закритому парку рівненського мототреку юні спідвеїсти готуються до нових стартів. Лідер юнацької першості України Макар Левішин, який на минулому чемпіонаті світу у класі мотоциклів 125 см кубічних посів четверте місце, каже, що планує поліпшити це досягнення.
Ну, підготовка йде більш-менш стабільно, десь перед якимось змагань тренувань менше, перед якимось більше. Ну, наразі все йде за планом. Найближче змагання – це буде чемпіонат світу та чемпіонат Європи серед юнаків 125 кубічних сантиметрів. Плани ставимо найвищі, хочеться постаратись покращити ці результати, які були в минулому році.
Рівненські гонщики планують десятиденне закордонне турне, під час якого стартуватимуть на чемпіонаті світу та Кубку Європи 22 та 23 липня. Саме у цих змаганнях виступатиме Макар Левішин.
Ці змагання відбудуться у місті Гданськ. І готуємо його, готуємо сильно, покращили мотоцикли, техобслуговування провели. Деякі цікаві нюанси для нас зараз відкрилися нові. І ми сподіваємося, що він зможе перевершити досягнення Романа Капустіна, коли той став віце-чемпіоном Європи.
Роман Капустін також готується до міжнародних стартів, зокрема у півфіналі чемпіонату Європи серед юнаків до 19 років.
Змагання відбудуться 29 липня у місті Жарновіце, це в Словаччині. І він виборов це право, показавши найкращий результат серед юніорів у чемпіонаті України за підсумками двох етапів. Ви знаєте, два етапи вже відбулось. 14 травня, 24 червня. Він є лідером чемпіонату України серед юніорів і серед дорослих, що для нас дуже приємно. І він отримав право стартувати в цьому півфіналі. Його партнером в цих змаганнях має бути Назар Парніцький.
Щодо найближчих гонок на рівненському треці, то, за словами Сергія Головні, це можуть бути заїзди у рамках Кубка Незалежності, які, можливо, об'єднають із третім завершальним етапом чемпіонату України. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.